Сьогодні, мої любі сонечки, вийшло просто неймовірне відео на каналі «Мій світ» з нашою улюбленою Оксаночкою Агорою. Я дуже раджу вам його подивитися. Сьогодні сьоме квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Так от, і там я розказувала, як мені і яке мені прийшло повідомлення у дві тисячі дванадцятому році. І я його е, розказала коротко, а зараз вам розкажу його цілий варіант, щоб ви відчули ту вібрацію і той напрямок, куди, для чого це прийшло повідомлення. І воно е, звучало так. Скоро ти попадеш в Царство Небесне і поможеш, і допоможеш е, пройти всім своїм друзям. Пробач себе та інших і будеш вічно жити. Отак звучало це послання. Тобто це просто неймовірне, тому що в ньому, напевно, знаєте, таке для всіх нас напрямок вказаний, і це послання для всіх нас, що ми, ти скоро попадеш в Царство Небесне. Ми розуміємо, що Царство Небесне для цього не потрібно зараз помирати, це коли ми приймаємо Творця в своєму серці. І Царство Небесне проявляється через наше фізичне тіло тут, на землі, в цьому втіленні. Цей перехід зараз якраз відбувається от в таких людей, богів, в яких починає бути Царство Небесне в їхніх серцях. І допоможеш своїм друзям перейти, так? Тобто всі, хто приймає Бога, тебе теж переходять. І третій момент – це пробач себе та інших. Це дуже важливий момент, тому що я і всі інші – це все одно я. <laughs> Тобто все і так є я, нема нікого взагалі у моєму всесвіті, крім мене. Тобто, коли ми приймаємо Творця, ми пробачаємо себе і пробачаємо іншим. І будеш вічно жити. Так і є. Коли ми переходимо, коли через наше серце проявляється Царство Небесне, коли ми приймаємо себе, пробачаємо себе та інших, ми стаємо вічними, тому що ми пробуджуємося, ми згадуємо, хто ми є, і ми дійсно стаємо вічними. Що це визначає? Звичайно, тіло ми залишимо, воно не може бути вічним, але ми не помремо, тому що так як Христос, так як Будда, всі ті душі, які пробуджені, ми знаємо їх. Тому що вони вийшли з тіні і вони стали світлом. І коли ти стаєш світлом, ти стаєш вічним проявленням Творця, ти ніколи вже не помреш, ні твоє ім'я. Тобто ти стаєш вічним, і ти знаєш свою вічність, і ти вже не народжуєшся і не помираєш. Ну, взагалі, це неможливий вже процес для тебе в даному, скажімо так, людському тілі.